Все равно, что рисовать, главное, чтобы оно было очень ярко. Вот что я считаю.
Посмотрите на уровень вообще воспроизведения мазков.
Все было так. Мне позвонил Владимир Аполлинарьевич и сделал предложение об участии в этом проекте.
Не, я предложил, вот классно было бы что-то сделать с картинками.
Это...
Они начали говорить, что а давайте пригласим известных людей, давайте то, давайте это. И так, по сути дела,
Нет, вы только услышали?
а что тут слышали?
Меня хотят сделать главным вдохновителем этого праздника, но на самом деле это основная идея принадлежит, конечно, Владимиру Аполлинарьевичу, это правда.
Еще. Но людей неравнодушных при этом было много.
Я была с огромным удовольствием приняла это предложение и на самом деле максимально включилась, насколько это было возможно, потому что, ну, вы понимаете, такие предложения не приходят просто так. То есть я обрадовалась, почему? Потому что я подумала о том, что если человек прочувствовал, что мне есть чем поделиться, значит, я богата внутри, и меня это, конечно, очень вдохновило.
Ну, привет, друзья, нас зовут Потап и Настя, и мы сегодня участвуем в прекрасной акции. Я вам хочу сказать честно, мы гордимся. Гордимся, что в Украине есть такой центр. И гордимся тем, что у нас к нам едут со всего мира. Гордимся тем, что это наши фанатично преданные медицине люди делают это своими руками. Всячески поддерживаем компанию «Мозги Entertainment». Очень поддерживает любые начинания, которые спасают человеческие жизни. Ну и Настя полна впечатлений.
Я вообще счастлива, что у нас есть такие предки, которые создают такие штуки, потому что мы знаем историю теперь и знаем, что в Киеве были такие небезразличные люди, которые создавали такие вот места. И слава богу, что небезразличные люди остаются и все это как реконструируют и добавляют, дополняют. Поэтому я думаю, что здесь должна царить только хорошая энергетика, потому что сюда вкладывают самые добрые, не знаю, чувства, самые добрые какие-то отношения. Вот, поэтому я думаю, что наши детки будут здоровыми.
Обов'язок кожної свідомої, нормальної людини допомагати дітям, робити свій посильний внесок в те, щоб Наші громадяни, громадяни нашої країни були здоровими. Ну а кардіоцентру, мені завжди медикам хочеться побажати якомога менше роботи, щоб навколо всі були здоровими і ті люди, які сюди приходили, приходили тільки для профілактики. Удачі вам всім і здоров'я!
Наш проект стартовал в сентябре этого года, и первая его часть, первый блок состоялся в сентябре. Сейчас мы очень счастливы, что столько людей откликнулись и также принимают участие в этом проекте, на этот раз зимний аукцион, на котором мы планируем продать картины как известных украинских художников, так и, собственно, знаменитостей наших местных, которые сегодня здесь пишут картины в честь этого проекта. Я надеюсь, что главным лотом будет картина, написанная детьми, потому что определенная энергетика, которая витает здесь, и определенная частичка души каждого из детей, кто лечится здесь, это то, что, в принципе, поможет нам в дальнейшем творить добро и делать благие вещи.
Композицію я назвала «Радість життя». Ви ж бачите, що це кульбабки. Кульбабки, які світяться як сонце, як посмішка дитини, як радість життя, власне. І, ви знаєте, коли мене запросили взяти участь в цій акції, я просто відразу була якась пригнічена відповідальністю, скажу чесно, через те, що я знаю, що тут роблять, які тут фантастичні люди працюють, і скільки життів вони рятують, і як їх цінують у світі, і як шкода, що в Україні про це мало знають. Ну, знають дуже обмежена кількість людей, хворих в основному. А коли ми говоримо про пересічних людей, то майже ніхто, ну, тобто дуже мало знають, що в Україні є просто геніальні хірурги, кардіологи, які можуть рятувати життя оцієї манюсінької дитинки, яка щойно народилася. Я просто, коли уявила, які в них судини, і як це в них можна втрутитися, то перейнялася настільки, що пішла працювати з художницею, з Надією Онищенко. Я взяла в неї майстер-клас, щоб зробити достойну роботу, яка би вартувала грубих грошей, які от і була б настільки достойна, як робота тих хірургів, які працюють в цьому центрі. Ось, власне, те, що мене надихнуло, це ось робота цього дивовижного закладу, яка рятує життя дітей. І мені дуже хочеться, щоб ця картина врятувала хоч би скількись життів. А це значить, що я вже живу не даремно.
А благодійна фундація «Відкриті серця України» вже ось четвертий рік як підтримує діяльність дитячого центру кардіології і кардіохірургії. Тому ми з радістю відгукнулися на ідею проведення подібного проекту, завданням якого є не лише зібрати кошти і придбати такий потрібний для центру апарат штучної вентиляції легенів, але також і привернути увагу суспільства до проблематики Серцево-судинних захворювань у нашій країні. Щоб ми мали більше можливостей врятувати більше життів спільними зусиллями. І тому сьогоднішній день він показує, що ми маємо добрий такий старт. Нас підтримали відомі особистості, нас підтримали відомі художники. І ця наша співпраця дозволить створити прекрасні роботи і шедеври на благодійний аукціон, який відбудеться у готелі «Хілтон Київ» вже 30 січня 2015 року. Тому ми всіх запрошуємо, рятуємо разом дитяче життя і боремося за те, щоб вони були щасливі і здорові.
На самом деле еще много людей осталось за кадром, тех, которые не принимали участие. Даша Малахова, она привлекла Виву и, по сути дела, вдохновила Хилтон. Но компания как Вива и Ивана, редактор, они, скорее всего, еще будут участвовать в дальнейшем в самом проведении аукциона. Сейчас они работают над художниками, но тут есть целый оргкомитет, который все это воплотил в то, что оно сегодня было. По-моему, сама, ну, вот эта выставка, работа, это замечательно.